Вже розпочинається сезон грітінгів, а ви досі не знаєте, що це таке та чи треба. вам? Mm. Тоді це відео для вас. До речі, на фоні ми якраз розпакуємо один із них. І для нас досить особливий, адже це перший підписаний грітінг в нашому магазині. Я не знаю як, але підписала нам цей грітінг Сора. Тож для кого підходять всі лімітовані видання? Для тих, хто користується календарями, записниками та щоденниками, адже часто саме це є основою всіх грітінгів. А як бонус туди додають листівки, картки, буклетики та кро круті привітання від мемберів приходом нового року. Але звісно, часто фанати купляються просто для колекціонування. І їм шкода використовувати різні щоденники та записники. Тільки от календар гарненько стоїть і радує цілий рік. Звісно, зрозуміти, чи хочеш ти його досить важко. Але в тебе є деякий час. Адже грітінги можна викупити тільки по предзамовленню. Воно в середньому триває від двох тижнів до місяця. Але в окремих випадках буває і довше. Тому ти можеш подивитись фотосесії, вивчити наповнення а вже потім. Думати так чи ні, попереджаю грітінги. Це не з бюджетних задоволень, так як і ціна в них набагато вища, як у альбомів, і вага. А тобто доставка дійсно може здивувати. Майже всюди тариф 16 доларів за кілограм. А грітінги в середньому мають від 1 до 2 кілограм. Це вага всього наповнення всередині. Тому що року я обираю групу грітінг, якої мені найбільше сподобався. І щоденник з їх милими фото та календар радують мене цілий рік. А ви б хотіли собі таке?